Привіт, моя люба! Я рада бачити тебе на своєму каналі. І хочу тобі сказати, що сьогодні буде просто неймовірний день, повір це. Ту інформацію, яку ти сьогодні почуєш, можливо, ти її вже чула, але це як поклик тобі, що ти йдеш в правильному напрямку, що все те, що відбувається в твоєму житті, є таким, як потребує твоя душа. Тому приємного перегляду! Ця сторінка не така, як усі на Ютубі. Відразу тобі говорю про це, тому що хочу тебе приготувати, що тут не буде якоїсь вилизаної картинки, довгої інформації, про яку я буду довго розповідати. Ні, тут буде все чітко, просто і лаконічно. Але для початку давай ми з тобою познайомимося, щоб ти знала, хто я така. Мене звати Іра, на теперішній момент моєму тілу двадцять п'ять років. Я проживаю зараз в Польщі, приїхала сюди з початку війни в Україні. Недаремно я в твоєму житті, тому що саме зараз, із цього моменту, твоя душа потребує духовного, твоя душа потребує пробудження. Ми всі чуємо постійно це слово пробудження, душа, вище я і такі різні слова, і ми ніби ми не розуміємо, що це таке взагалі, та? Тому на цьому каналі я постараюся тобі більш детально розповісти, що це. Саме цього зараз потребує моя душа. І хто я така, що я можу їй відмовити і сказати, ні, ми цього не будемо робити. Звичайно, я це роблю. Звичайно, я зараз сижу і записую вам це відео. Тому що вона хоче, щоб хтось із вас саме зараз це почув. Комусь це дуже важливо буде. Ця інформація, яка буде у наступних відео, вони зібрані частково, не за один період мого життя. Це все відбувається, духовність розвивається в мені поступово, тому буде цікаво, далі буде ще більше. Тому слідкуйте, буду рада. І обов'язково підписуйтесь, ставте лайк.